Екскурсію мерією провели для вінницьких учнів школи лідерів. Побачити, як працює міськвиконком, забажали самі старшокласники. Діти побували у центрі адміністративних послуг, прозорому офісі, відділі оперативного реагування «Цілодобова варта», подивились, як організована робота на нашому телеканалі та поспілкувалися із мером Володимиром Гройсманом.
Дев'ята ранку, вінницькі старшокласники на зустрічі з мером. Школярі пропонують, як покращити освіту в міських школах, також обговорюють, як буде розвиватись місто.
Вони хочуть бути активними, вони хочуть самореалізації, вони хочуть вносити певний позитив в життя в нашому місті. І ми це щиро підтримуємо.
Така якби екскурсія в міську раду може навчити нас дуже великого досвіду, який ми можемо перейняти, потім запровадити цікаві ідеї та цікаві якісь програми у нашій школі, а також навчитися яких нових здібностей або нових якихось новацій у нашому місті.
Хочеться от якихось нових ідей, чогось нових вражень. І от е, чого б я хотіла тут побачити, е, от саме от структуру, як от відбувається це на рівні міста, і от перенести це собі в школу.
Це, я вважаю, що це надзвичайно цікавий досвід, тому що можна побачити, як насамперед вона працює. Це, вважаю, цікаво будь-якому лідеру.
Після зустрічі з мером для школярів провели екскурсію міськрадою. Побували вони і на нашому телеканалі.
Хтось бере інтерв'ю, хтось пише там статтю.
Ні, всі журналісти, вони і інтерв'ю беруть, і тексти пишуть. Універсальний солдат.
Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».